Подивимося, що хоче вам Рід сказати. Хто прийшов, ви почули цю інформацію. Цей розклад для тих, хто прийшов і кому потрібна дійсно ця інформація. Хто з роду до вас прийшов. Четвірка мечів. Жінка. Жінка спокійна така, яка завжди приймала рішення самостійно, яка знала, чого хоче в житті, із вашого роду, яка знала цінність грошам, яка знала цінність собі і яка все вирішувала. Вона така була, знаєте, знаюча, відаюча і управляла стихіями повітря і землі. Що вона хоче вам сказати? Випала карта Сонця, каже про те, що вона хоче, щоб ви змінили свої ментальні програми, установки, думали тільки про хороше, взяли управління своїм життям в свої руки і розуміли, що тільки від вас, від вашого настрою залежить ваше життя, ваші почуття, щоб ви навчилися управляти своїми почуттями і, найголовніше, навчилися керувати своїми почуттями, зняли рожеві окуляри і знайшли себе у цьому житті і відчули гармонію у своєму тілі, у своєму житті. Перестали конкурувати. От конкуренція – це не для вас. Тому що ви і так уже та єдина. Це ваш шлях до вашої чуттєвості.